Ворог наніс нам чотири удара кабами по двом районам міста Харкова. На жаль, постраждав дуже серйозно житловий будинок. Є троє людей, які, на жаль, загинули. Крім цього, на теперішню хвилину ми маємо п'ятдесят чотири поранених, які перебувають у лікарні. Серед них троє дітей, і це насправді дуже жахливо. На е, сьогодні е, к нам звернулося е, три людини щодо переселення з цього будинку. Вони е, переселені і зараз перебувають у гостиниці, е, яка обслуговує е, людей, у яких склалися такі життєві обставини, е, як у них. Е, крім цього, у нас є можливість у гуртожитках, де ми розміщуємо постійно людей. Е, і наша комунальна служба, ви бачите і зараз, і е, після кожного е, прильоту е, працюють для того, щоб якнайшвидше усунути ті негаразди, які накоїв російський агресор. Що стосується цього будинку, то дуже серйозна руйнація, і вночі нам прийшлося разом з Де Ес Ен Ес обвалити цілий під'їзд, бо він представляв дуже велику загрозу. І сьогодні вже проєктанти зранку працювали над тим, щоб дати нам проєктно-кошторисну документацію для того, щоб відновити цей будинок.